Всім привіт! Сьогодні у нас вже 15 липня, але ми будемо зараз дивитись ваги. Ранок десь на п'яту ранку. Як ви бачите, бджоли вже працюють. Отак. Дуже активно працюють. Хочу привезти їм, поставити пилкозбірнички обов'язково. Подивіться. Отакий льот. Отакий льот. Отак. Ну, це слабачки, але теж працюють. Але ми сьогодні тут не на тому. До речі, от дивіться, скільки бджоли на воді. Майже нема. Ми сьогодні тут не для цього, ми для того, щоб взважитись. Вчора я не встиг, то взважимось сьогодні зранку. Я думаю, вони ще багато не нанесли, так як я рано приїхав. Тож, давайте дивитися стан вагів. Так, у нас зараз стоїть 22 без сотки, 22 кілограми. Тягнемо. От такої. Тобто, вчорашній взяток, бачите, його не було. Було 400 грамів. От такої. Бачите, тільки сьогодні вони розпочинають працювати. 400 грамів. Ну, я думаю, трішки більше було, бо все ж таки бджола вилітає. То ми приїдемо сьогодні ввечері і зробимо повторне зважування. І я потім зніму відео і обов'язково покажу, що буде. Я думаю, сьогодні буде досить добре. Подивіться. Ну, бджола так працює, бджоли багато з пилком. Ранок все ж ніяк. Отак. Тобто, я думаю, чуєте, як гуде. То сьогодні буде тут цікаво. Ну, це так, вчора ще якийсь тут був дощик, бо земля лужиці є, то отакі справи, колеги. Пишіть, у кого як. Почали носити чи ні.